Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про перетин кордону і про те, що зараз відбувається в Сеймі, а там зараз працюють над новою уставою, що важливо для всіх українців на території Польщі. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою і не забудьте підписуватись. Багато з вас дивиться без підписок. Це добре, що дивитесь, але підпишіться зараз і вже, і ви завтра не пропустите важливу інформацію і тим самим підтримаєте цей канал, щоб краще і якісніше для вас готувати наступні випуски. Дякую вам за підтримку. Давайте спочатку поговоримо про перетин кордону і про те, що українці, які прямують в Польщу чи інші європейські країни, також можуть почути в свою сторону відмову, вас можуть не пропустити, якщо ви не маєте тих чи інших документів, якщо ви не маєте чіткої відповіді, куди ви їдете, не можете це підтвердити. Це важливо, тому що такі запитання є, і якщо ви не маєте тих чи інших документів, не можете сформулювати, куди їдете, до кого їдете, на який термін, вам буде відмова. І зараз беремо, відкриваємо сайт Стражі Гранічної, останнє повідомлення щодо перетину кордону і читаємо. П'ятьох іноземців, які порушили правила щодо законності свого перебування в Польщі, затримали співробітники Надвіслянського відділу прикордонної охорони. Співробітники Сілецького відділу прикордонної охорони відмовили у в'їзді до Польщі двом громадянам Грузії та трьом громадянам України. Двоє громадян Грузії з'явилися для проходження прикордонного контролю після того, як їхній рейс з Кутаїсі прибув до Катовіце-Пижовіце. Один заявив, що прибув до Польщі з туристичною метою, а інший мав намір працювати. Під час розслідування чоловіки не змогли надати достатніх документів для підтвердження мети та умов запланованого перебування. Трьом громадянам України також не вдалося в'їхати до Польщі. Двоє прибули з Кишинева. Вони заявили, що прибули до Польщі з туристичною метою, але не змогли визначити своє місце знаходження та не мали достатніх коштів. Тобто не могли чітко сказати, куди вони їдуть, і не мали при собі грошей. Ще один громадянин України прибув до Польщі з Бодрума, Туреччина. Чоловік заявив, що намір, що має намір здобути вищу освіту, але не зміг надати достатніх документів для підтвердження мети та умов запланованого перебування. Усім іноземцям було надано рішення про відмову у в'їзді та зобов'язання залишити Польщу. Двоє грузинів та один українець покинули Польщу вчора, а решта двоє громадян України мають виїхати трошки пізніше. Отже, не могли пояснити, куди вони їдуть, не мали з собою грошей. Те, про що я вже не один раз говорив, і мене все одно переконують, що грошей не потрібно, страховки не потрібно, інших документів. Як бачимо, трапляються випадки, і це є повідомлення сайту Стражі Гранічної. Я на нього залишу повід... я, я на нього залишу посилання, ви зможете самостійно ознайомитись. Тобто це не те, що я собі там щось придумав, когось там настрашив, щоб ви мали всі страховки, брали гроші. Мені з того не холодно і не тепло.
Я хочу, щоб громадяни України спокійно перетинали кордон і не мали проблем. Але трапляються випадки ось такі, коли їде громадянин України, немає різниці з якої країни. Він міг із України їхати, не маючи документів, не маючи чіткої, чіткого місця, куди він має заїхати, не маючи грошей, його би теж повернули назад. І те саме їхали там десь з Молдови чи з інших країн, нема, не могли нічого підтвердити. Так, людина сказала, що вона їде навчатися, а запрошення з навчального закладу є? Немає. Ну то не підтверджується ця легенда, що ви їдете навчатися, тому що на навчання їдуть з певними документами. І тому їм всім було відмовлено, і Польща це далі буде робити, вона це робить і буде робити. Як би там не було, хто би що не говорив, потрібні документи для перетину кордону. Їх можуть запитати, можуть не спитати. Але часто питають. І це потрібно. Цього тижня триває дискусія і розгляд урядового законопроекту, устави для продовження тимчасового захисту українцям на території Польщі. І, звичайно, що різні посли пропонують правки, додаткові умови, хтось підтримує те, що є, хтось хоче змінити. І, звичайно, є дуже цікаві пропозиції такі від такої партії, як Конфедерація. Всіма українцями любима. Ви знаєте, що ця партія не зовсім любить українців, ну, взагалі мігрантів. Але, ну, українців найбільше, напевно. І там була пропозиція від одного з послів Конфедерації, щоб взагалі скасувати тимчасовий захист для українців з двадцять другого року. Тобто, ну, повністю відмінити, щоб все було як до початку війни. Хоча війна не закінчилася, немає ні перемир'я, ні миру, нічого, обстріли є, все є, навіть в Польщу прилітає, вже, вже також чули про це. Але ось в Сеймі таке також пропонують, що українцям не треба нічого давати, допомагати, все треба скасувати. У пояснювальній записці до поправки посол Конфедерації заявив, що створення для українців особливого правового статусу в Польщі було необґрунтованим від самого початку. На їхню думку, надання доступу до соціальних виплат, медицини, освіти та ринку праці призвело до величезних витрат для польського бюджету, які оцінюють у сотні мільярдів злотих. Автори поправки наголошують також на зростанні суспільного невдоволення, посилюючись на опитування громадської думки та компанії на кшталт «Стоп українізації польські». Вони звинувачують українських політиків та активістів у невдячності та вважають, що нинішнє законодавство створює основу для формування в Польщі паралельного українського народу з привілейним статусом. А Конфедерація не читає офіційних даних від ЗУСу, від там Національного банку Польщі про те, що на одну витрачену злоту польського бюджету українці віддають п'ять.
п'ять злотих. Тобто витратили один злотий допомоги, а українці віддали п'ять. Ніхто цього не рахує. Чомусь про це ніхто не говорить, особливо з конфедерації. Є багато політиків, які це розповідають, підтверджуючи офіційні дані, дані ЗУСу чи банку, які мають ці дані, які за тим слідкують, відслідковують. Мільярди злотих надходить податків від українців, які працюють, ведуть бізнес, сплачують податки, збільшуючи, збільшуючи В В П Польщі. І ще раз наголошую, на один злотих, витрачений Польщею, п'ять злотих українці приносять до бюджету назад, тобто чотири прибутку. І якщо Польща витрачає на українців два мільярди, то вони їй приносять десять мільярдів. два мільярди вона собі забирає за те, що вона потратила, і вісім забирає на розвиток. Так це рахується, а не, що українці зробили проблему в Польщі, що для Польщі це великі витрати. Так, Польща витрачає додатково на українців певні кошти, але з тих витрачених коштів українці вертають в скільки? В чотири рази більше? В п'ять разів більше. Можливо, хтось почне це рахувати в Польщі і не почуть, і не будуть говорити нам на кожному кроці, що українці невдячні, що українці нам винні. Ми дякуємо, напевно, на кожному кроці всім полякам за допомогу. Але і українці докладають до того, що Польща і далі зростає, розвивається і має за що розвивати, значний внесок роблять. Значний. Працюючи, виховуючи дітей, і якась частина тих українців, які приїхали в Польщу, залишаться і вже до пенсії там будуть. Можливо, отримають громадянство, можливо, просто довго будуть. Діти звикнуть в Польщі і не захочуть повернутися в Україну. Для України це трагедія. Але для Польщі в її демографічній кризі це знахідка, це плюс, це бонус. Я вже не говорю навіть за податки, які українці повертають в рази більше, ніж Польща витрачає на все. Ну, але це вигідно конфедерації. На жаль, є такі політики, є такі партії, які на тому заробляють свої бонуси, свої політичні бали. І вони на тому далі будуть давати. А якась частина поляків в це вірить, палко вірить, і їх в тому не переконати. Це їхнє право, але це неправда. Це брехня, виссана з пальця. Я оперую фактами. А факти говорять те, що українцям допомагають, але українці повертають в рази більше тим країнам. В першу чергу Польщі. Що хотів ще додати до того, що розглядається в Сеймі. Сподіваюся, що вони максимально швидко розглянуть і буде голосування в Сеймі, яке підтримає урядовий проект. Потім Сенат, потім підпис президента. Ну, якщо президент знову не підпише, тоді, на жаль, До тридцятого числа вони вже не приймуть цього закону, цієї устави. Тоді будемо думати, як, що і коли. Ну, але я про це вже говорив. Поки що маємо надію всі разом, що прийметься устава всіма гілками влади Польщі, президент підпише і нічого не зміниться. Тобто всі, хто були на території Польщі, у всіх, у кого були продовжені документи, всі так і залишаться на своїх документах і нічого не зміниться. Вони зможуть як бути в Польщі, працювати, виїжджати, заїжджати, тобто все буде гаразд. Якщо ж не підпише, на жаль, ну, будуть інші варіанти. Друзі, дякую всім за те, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на свої інші соціальні мережі, підписуйтесь також туди. Дякую всім за те, що слідкуєте. До зустрічі в наступних відео.